Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, після супервівторка, сьогодні, 6 березня 2024 року, колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі оголосила про завершення своєї кампанії за номінацію від Республіканської партії на виборах президента США, про що повідомляють і західні медіа, і Голос Америки. Гейлі сказала наступне у своїй короткій промові. «Я сповнена вдячності за висловлену підтримку, яку ми отримали з усієї нашої великої країни. Але зараз настав час завершити мою кампанію. Я казала, що хочу зробити так, щоб голоси американців було почуто. Я зробила це. Я ні про що не шкодую», сказала Гейлі, виступаючи у Південній Кароліні перед своїми прихильниками. Також Гейлі пообіцяла й далі активно просувати своє бачення майбутнього Америки, розкритикувала збільшення федерального боргу США, висловилась за скорочення федерального уряду, а також додала, що шлях до соціалізму – це шлях до руйнації Сполучених Штатів Америки, що Конгрес не функціонуючий, сповнений послідовників, а не лідерів. Наш світ палає через відступ Америки. Підтримка наших союзників в Україні, Ізраїлі і на Тайвані є моральним обов'язком, але це також більше, ніж це. Якщо ми відступимо далі, буде більше війн, не менше. Достатньо прекрасні слова виголосила Ніккі Гейлі, і тут варто зазначити, що вони були послідовними завжди під час будь-якого виступу Ніккі Гейлі. Чи це був формат дебатів, чи це був формат town halls, чи це був звичний виступ перед своїми прихильниками. Тобто ця послідовна позиція в міжнародній політиці, вона постійно простежувалась. І тут, звичайно, велика вдячність Ніккі Гейлі. Далі. Завершення кампанії Гейлі залишає екс-президента Дональда Трампа провідним кандидатом, що практично гарантує йому висунення від республіканців. В попередньому відео ми говорили про те, що там менше 200 делегатів Трампу залишилось набрати, так, для того, щоб дійти до цифри 1215, щоб мати право бути цим єдиним кандидатом. Ну і далі «Голос Америки» говорить, що таким чином 5 листопада 2024 року наймовірніше Штати знову обиратимуть президента між Дональдом Трампом і Джо Байденом, як це було 4 роки назад.
Після оголошення попередніх результатів перед прихильниками, які зібрались в резиденції Трампа Мар-а-Лаго, останній заявив, що це була дивовижна ніч. Це був день, якого ми так чекали, сказав екс-президент. І більшість далі своєї промови присвятив критиці свого опонента, чинного глави Білого дому. Також Ніккі Гейлі у своєму зверненні після оголошення про вихід із президентської кампанії сказала: скоріш за все, Дональд Трамп буде оголошений кандидатом від республіканців на нашому партійному з'їзді у липні. Я вітаю його і бажаю йому всього доброго. Я бажаю всього доброго будь-кому, хто буде президентом Америки. Тобто ми робимо висновок, що Гейлі вона не висловила свою пряму підтримку Дональду Трампу, а просто там побажала йому всього доброго. Це теж є такою знаковою подією і моментом, тому що попередні, до прикладу, потенційні кандидати, як Вівек Рамасвамі, як Рон Десантіс, то вони під час оголошення про вихід з кампанії завжди висловлювали підтримку в бік Дональда Трампа. Ніккі Гейлі це не зробила, просто побажала там йому, власне, успіхів. Це так коротко нам надає інформацію Голос Америки в контексті події щодо відходу Гейлі з виборчої кампанії. Я декілька слів також хочу додати, що Ніккі Гейлі, вона була послідовна у своїх позиціях, і ми про це сказали вище. А також потрібно ще згадати, так, з яких стартових позицій розпочинала свою кампанію Ніккі Гейлі. Ніхто ще не задумувався про те, що вона далеко на початку цієї кампанії не була на там провідних позиціях. На початкових етапах її підтримка була на рівні там 3, 4, 5%, якщо ми згадаємо опитування весни, літа 2023 року. Тобто ріст по рейтингам в неї там розпочався вже осенню 2023 року, і це продовжувалося вже в контексті початку 2024 року. Тобто тут ми робимо висновок, що Ніккі Гейлі вона зробила достатньо великий прорив у своїй кампанії і фактично посіла другу позицію, усунувши і Кріс Крісті, і Тіма Скотта, і Вівека Рамасвамі, і Рона Десантіса, який тривалий час знаходився на другому місці. Так, цих зусиль було недостатньо, щоб отримати номінацію, але Вона проробила велику роботу, щоб отримати друге місце і такий зробити певний акцент на 2028 рік, де будуть наступні президентські вибори. І, можливо, там Ніккі Гейлі вже покаже набагато кращі результати. Ось так коротко ми проговорили цю подію, що Ніккі Гейлі відходить з виборчої кампанії за номінацією від Республіканської партії в контексті виборів 2024 року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!